Давайте розпочнемо засідання нашої комісії. Регламент роботи тоді, давайте, скільки определяємо? 40 хвилин максимум, да?
Так, це максимум.
Да, 40 хвилин максимум. Присутні правоохоронні органи, ніхто не заперечує. Як завжди, зараз заслухаємо наші профільні департамент управління. Якщо прийдуть хтось докладати документи, їх заслухаємо. І в різному тоді людей, які прийшли з різними питаннями до нас. Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Тоді, що ми почнемо? Юлія Олександровна.
Василь Вячеславович, я в різному в кінці. У мене проєкт рішення, мій проєкт рішення, то я
Ну, Юлія Олександровна, хвилиночку, у нас депутат, да, як завжди, депутатам у нас пріоритет, позачергово хай доповідає свої питання.
позачергово. Шановні колеги, презентую до вашої уваги проєкт рішення про внесення змін до регламенту Запорізької міської ради, а саме в частині змін пункту 2 щодо документів, які додаються для вивчення. Я прошу підтримати зміну, тому що я пропоную, окрім базових пояснювальна записка, додатку та письмових зауважень, якщо вони є, ще в перелік для ознайомлення та підготовки к сесіям включити ліст обговорення зі всіма відмітками про проходження комісії департаментами, щоб нам з вами було зручно опрацьовувати проекти рішень і опиратись на повний пакет документів для прийняття рішень в сесійній залі.
Заходьте, сідайте. Угу.
Це лише от один пункт, це додати лист обговорення, пакет документів, які нам надаються для опрацювання.
Ну, дуже слушно.
Прошу підтримати.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Прошу, ну, да. Да, зафіксуйте.
Дякую, колеги.
Так, Юлія Олександровна, тоді вам предоставляється.
Ручку дати?
Є в мене, є.
Я не бачу.
Да.
Перелік розданий.
А зараз уважно роздивляйтесь його зараз. Так, підпишу документи, перейдемо до переліка.
Дуже дякую.
Дякую вам. Так, колеги, дивимося, да? Про відведення в передачу в оренду ПАТ «Запоріжжяобленерго» земельної ділянки по вулиці Глісерні, 12 для розташування ТП 176 площею 00089 га сроком на 19 років. Це завжди їхнє ТП, будівлі. Є у когось зауваження, заперечення? Ні? Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Про надання ПБФ Анатолію користування на умовах оренди земельної ділянки по вулиці Круговій, 159 для розташування магазину площа 0,0279 га, Шевченківський район. Щось є?
Василь Вячеславович, давайте відкладемо і подивимось, тому що давно не катались.
Да.
Це Шевченківський район, пропоную,
Виїзд двох депутатів.
щоб ми з вами попрацювали це питання.
Да.
Без питань, да, давайте.
Добре?
Хто за це?
То в мене там є питання.
Прошу проголосувати.
Да, без питань.
Дякую. Так. Далі. Про відведення та надання у постійне користування Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради земельної ділянки по вулиці Краєвидній, 4Б для розташування закладу дошкільної освіти ясел садика комбінованого типу номер 32 Барвінок Запорізької міської ради. Площа 2,3929 га. Дніпровський район. Є якісь зауваження, заперечення? Хто за те, щоб підтримати дане питання, прошу проголосувати. Дякую. Фізичні особи. Про надання у користування на умовах оренди ФОП Расторгуєву ОВ земельної ділянки по вулиці Базовій, 9 для розташування кафе та літнього майданчику, Базарній, 9 для розташування кафе та літнього майданчику площею 0,0304 га. Є якісь зауваження, питання? Нема. Хто за те, щоб підтримати дане питання, прошу голосувати. Приватний сектор. Є якісь в цілому зауваження по якимось питанням? Кажіть.
Ні. <laughs> Шановні колеги, пункт 6, передача по адресі
Гановський, да?
Черняховського, 6. Я прошу відкласти це питання для додаткового вивчення. Тому що
Перенести на наступне засідання, да?
Я на наступний перенесу.
так.
Да, дякую. Хто за це? Прошу проголосувати. Дякую. Тоді депутат буде виїжджати, розбиратися. Які ще?
З приватного, ну, особо у мене нічого.
Тоді з 1 по 5 включимо приватний сектор питання. Та з 7 по 13 включно.
Які будуть пропозиції?
Ну, підтримати.
Підтримати. Хто за те, щоб підтримати і винести на чергову сесію? Прошу голосувати дані проекти рішення. Дякую. Додатково про передачу гражданки Мельник МД у власність земельної ділянки по вулиці Ювілейній, 20, площею 0,1 гектара. Які пропозиції, які зауваження?
Василь Вячеславович, та ж сама історія, що і Черняховського 6, дивіться. Я пропоную також виїзд, там в чому справа. Тобто, що то питання, це коли у людей по закону 0,1, але там є залишки, і ну, в мене, наприклад, так, і, наприклад, я пропоную, ну, хто там Дніпровський район, давайте з'їздимо, подивимось, чи використовується чи ні, чи дійсно людина буде в цих межах, яка вона подала заяву.
Ну, так фактично склалося. Я... Да.
Вот, і я дивився цю справу,
От можна я поясню?
я зараз, і може ми тоді, Ігор Володимирович, ну, якщо там ці залишки, вони нормальні ділянки, то чи можна сформувати ділянку і на аукціон виставити і все?
Додатково потребує вивчення, але ж ми можемо, бо теоретично.
Ну, це можливо, ну просто дуже така...
Тоді так, пропозиція доручення до департаменту управління активами сумісно з депутатом, да, виїзд до опрацювання, якщо можливо виставити якісь там додаткові участки на якийсь аукціон, подивитися і тоді докладати на наступній комісії, і тоді будемо прийняти з вами рішення, що ми будемо робити.
Ну так. Ну це сумісно, ну, поїхати подивитися, тому що,
Так,
Да.
ну, декілька справ, які, ну, той самий
звісно.
Як правило, це все у кінці ділянки, в огороді.
характер, що...
Туди нема ні під'їзду, ні під'їзду.
Ні. Ви зараз помиляєтесь, я теж дивився цю справу, це отак.
Ні, тут інше.
Там ділянка посередині.
Да, земельна ділянка отак, тут дивіться, дорога,
Вона зліва, справа, пусті міста, і вона, ну.
отут дорога, і вони центр отак беруть, а залишки подум.
І все. А бувають, ви їздили, ліву частину зробили, а права фактично використовується. І, ну, незрозуміло тоді, що з цим робити.
Ну, зробити інвентаризацію, визначити кадастрові номера, Ігор Володимирович.
Ну просто так, поїхати. Це ми разом чи як, я не зрозумів.
Да.
Чи...
Депутати з представниками департаменту управління активами, щоб ми з'ясували.
Да, разом. Добре, хто за цю пропозицію депутату, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про...
Я переношу на наступний, да, на 13.
Ну, так.
Так. Про передачу гражданину Єременка НВ у власність земельної ділянки по вулиці Культурній Чорній Запоріжців 138/18, площею 0,0295 га. Якісь є пропозиції, зауваження?
Да. Ну, тоді виносимо на нас, да, підтримати.
Підтримати.
Хто за те, щоб підтримати і винести на чергову сесію, дякую. Наступне про передачу Кордуверову АВ у власність земельної ділянки по вулиці Воїнова, 21, площею 006 гектара. Якісь зауваження є?
Нема.
Пропозиція підтримати.
Підтримати.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Так, про надання дозволу гражданину Суботовському КМ на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Карпенка-Карого, 23 для розташування індивідуальних гаражів номер 8, 9, площею 0,18 гектара, 18 соток. То, що ми дивилися і виїжджали депутати, доповідали, така пропозиція від мене на наступну комісію запросити сюди сусідів, спільників по цій земельній ділянці і непосередньо самого замовника. Якщо на наступній комісії тоді вони будуть, ми з'ясуємо це питання. Два гаража, 8 і 9, це 18 соток під кожний гараж, та по 9 соток під гараж, ну це багата така площа. Що... Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Так, всі? Більш нема нічого, ні у кого. Дякую. Хто у нас наступне? Тоді до різного переходимо. Більш департаментів управління у нас нема. Структурних підрозділів виконкому теж нема. Дякую. Тоді доповідайте, да.
Ми 4 серпня були на засіданні комісії по поводу продовження договору оренди Запорізької обласної організації ветеранів України за адресою Незалежної України 6.
По черзі.
Нам відповіли, що не можуть надати відповідь, комісія не може надати відповідь, тому що зроблений запит Мінінтеграції. Зараз мені відомо, я була на прийомі у вас, я була з листом була у Лягути, що є відповідь. От, у нас закінчується через менше місяця, залишилось до закінчення договору, який був узгоджений у минулому році на рік. Тому ви нам сказали, що на слідуюче засідання не приходьте, тому що нема відповіді. А зараз я от, тому ми з заступником приїхали. Нам нужна відповідь.
Ну, дивіться, на сьогодні є закон, ми робимо по закону.
Так.
Якщо закінчується, ми будемо виставляти на аукціон, ви можете взяти його з аукціону. Ми не заперечуємо нічого чому.
І ніякої відповіді не буде.
А яку ви відповідь бажаєте почути?
Вона не приватизується.
Я ж вам все зрозуміло розповів тоді.
Нет, ну я не совсем сказали, что будет арендная плата под 1% від ринкової стоимости. Вот так ви мені розповіли.
Ну, як по закону вам потрібно платити, так ви будете платити, сплачувати. Я ж вам сказав, соцзахист зараз розробляє програму, по якій вам буде компенсовано на ветеранській організації якась сума. Як вони розроблять цю програму і винесуть її, то ми з вами зустрімося і вам буде компенсована орендна плата.
Ну, я поняла, соцзахист это міської ради.
Соцзахисту Круподері підійдете.
Круподера это місто Запоріжжя.
А?
Это міська організація, это обласна.
А, ну ми тільки по місту ж робимо.
Ні, ми
І можемо тільки своїм організаціям, які у нас стоять, тільки їм якось компенсувати. А ви, ну, будете йти по конкурсу, що тут такого?
то есть тільки на аукціоні розгляд питання продовження оренди.
Ну, ми ж не будемо порушувати закон. Чи ви нас змушуєте до цього?
Нет, нет, я почему?
Ну так а чого ж?
Ничего я змушувати, не змушувати, поэтому, ну, должны быть какие-то хотя бы відповіді.
Ну, ми ж вам надавали, я вам казав. Записуйте тоді, ну я ж не знаю. Ну як?
Не, ну я не записывала, запоминала, конечно, поэтому, когда узнали, что у вас заседание комиссии, поэтому вы пришли, чтобы официально, потому что я, например, не поняла о том, что мы ставим вопрос о том, чтобы, и в принципе, в области порядок есть, и оказание оплаты аренды.
Ви ж від області, підійдіть в область. Ну ви ж їхні.
Да, подойдем.
Ну давайте так, я ж все казав це.
Добре.
Є городські організації, да, от ви підійдете до них як городська організація до нашої. По області, де ви возглавляєте, ви ж кілька організацій очолюєте, да?
Ну, то организация, которая я отсюда не ушла, потому что не решил вопрос аренды, поэтому не могу уйти, бросив на произвол судьбы организацию, которая
Та ну яка різниця, хтось після вас прийде, хтось очолює цю організацію.
Ну, понятно. Да, понятно, что новому человеку вообще трудно разобраться.
А?
Новому человеку вообще трудно разобраться.
Ну, прийде сюди, ну будемо розмовляти, будемо допомагати якось. Ну, да, дякую вам.
Хорошо, добре. До побачення.
Ну, якщо чесно, все, що ви кажете, от відповіді, все те, що ми давали запити, голосували сесія, от відповіді понадходили, і, ну, ви праві на 100%. Ну от я, поки ви там дискутували, то, ну, от все написано. От навіть Міністерство у справах ветеранів України написало, що Ну, ми ж не можемо порушувати закон.
Ну да.
Угу.
Ну, навіщо нас навіть спонукати якимись лозунгами? Ну,
Так, і хтось ще був там.
Там никого больше нет.
А чоловік був, він по земельному питанню.
Ну, так и мне мой давали.
А?
А не было тебя ничего.
Да?
Не было. Что, забрал?
Я все перебрала, там лежат все документы.
Ні, там троє було. Троє заходили.
Я, наверное, забрал.
Все, тоді дякую. Які заперечення, зауваження по веденню комісії є?
Ні, немає.
ну що, за
Дякую дуже.
По правоохоронних органів немає?
достроково,
Ніяких зауважень.
може, премію якось там людині за 15 хвилин комісії.
Заступнику. Всім дякую.
А що мене сразу бить?
Гарного всім дня. До наступної комісії.